п'ятсот грам філе мінтая, одна цибулинка і дві чесничинки. Це ми все перекручуємо через м'ясорубку. Нарізаємо пучечок укропу і теж додаємо до фаршу. Два яйця, чайна ложка солі, трошки перчику, сімдесят грам масла, я вже його розтопила, і одна столова ложка сухарів і одна столова ложка манної крупи. Якщо буде фарш такий рідкуватий, ще можна додати столову ложку манки. І гарненько замішуємо тісто, фарш. Замішали фарш, змочили руки водою і формуємо котлетки. Котлетки паніруємо в сухарях і смажимо. Смажимо на сковорідці під кришкою з двох сторін. Ось такі гарненькі, смачненькі котлетки. Смачні, соковиті, так пахнуть укропчиком, цибулькою. Смачного!